Будь-якому Python-розробнику недостатньо знань тільки по Python. В цій серії коротких відео ми навчимося працювати із іншими інструментами. А в цьому відео ми познайомимось з регулярними виразами, які є неперевершеним інструментом для аналізу тексту. Та якщо ви раніше ними не користувались, вони можуть здатись вам дещо незрозумілими, та в них не так складно розібратись. Регулярні вирази не є чимось специфічним для Python. Вони використовуються в більшості сучасних мов програмування. Також підтримуються деякими редакторами для гнучкого пошуку по тексту, наприклад, Notepad плюс плюс, PyCharm, Postman. Почати вивчати регулярні вирази дуже просто. Будемо вважати, що у вас встановлена програма PyCharm. Потрібно відкрити будь-який файл, натиснути контрол F і натиснути кнопку «Активувати пошук по регулярним виразам». Далі ви можете виконувати пошук по тексту. Наприклад, ось таким чином я можу шукати слово body або слово name. А таким чином я можу шукати усі слова, заключені у подвійні лапки, які складаються із чотирьох символів. Зручним у PyCharm є те, що у ньому є вбудована підказка по регулярним виразам, тож вам не потрібно тримати усе у голові. Та далі у цьому відео ми розглянемо основи використання регулярних виразів. Регулярні вирази можна використовувати для більш гнучкого пошуку по тексту, коли ви шукаєте не конкретне значення, а частину тексту, яка відповідає певному шаблону. Давайте розглянемо декілька прикладів таких шаблонів. Пошук за допомогою регулярних виразів може виглядати як звичайний пошук. Наприклад, якщо ми шукаємо в тексті слово cat, ми його й знайдемо. Та ви можете скористатись також спецсимволами для більш гнучкого пошуку. Наприклад, крапочка означає будь-який символ. Та якщо ми хотіли би знайти саме крапочку, перед нею у шаблоні треба поставити обернений слеш, таким чином виконати екранування цього символу. Це стосується і інших спецсимволів, що використовуються у регулярних виразах. Та, мабуть, ми хотіли би звузити коло пошуку. Наприклад, ось такий спецсимвол відповідає за групу символів, в яку входять букви верхнього та нижнього регістру, числа та нижні підкреслення. Якщо використати велику букву W, то це буде мати обернений ефект. Тобто ви будете шукати усі спецсимволи, які не входять у букви, числа та не є нижнім підкресленням. Якщо використати обернений слеш D, ця група відповідає за будь-яке число. Обернений слеш і велике D відповідає за будь-який символ, який не є числом. Та ви можете створити і власну групу символів. Ось таким чином ми можемо шукати слово, яке всередині містить один із очікуваних символів.
Ми навіть можемо вказати проміжок очікуваних символів. Нехай це буде будь-яка велика англійська буква або будь-яка цифра. Якщо ми на початку додамо символ caret, ми будемо на цьому місці очікувати будь-який символ, крім зазначених. Знак caret також використовується, якщо потрібно зазначити, що пошук відбувається відносно початку рядку. А знак долара вкаже, що пошук відбувається відносно закінчення рядку. Якщо використати вертикальну риску, можна знайти одне з двох очікуваних значень, та дію риски завжди можна обмежити за допомогою дужок. За допомогою регулярних виразів ви можете визначити не лише самі символи, а також їх очікувану кількість. Якщо після символу ми вкажемо знак питання, такий символ буде вважатись опційним. Якщо замість знака питання ми використаємо зірочку, ми також вважаємо такий символ опційним. Та ми також будемо шукати і такі випадки, де цей символ може зустрічатись і більше одного разу. Якщо ми використаємо знак плюс, то ми вважаємо такий символ обов'язковим, та він може зустрічатись і більше одного разу. Звісно, ми можемо використати дужки, щоб такий спецсимвол використати для значення у дужках. Та ми можемо і більш гнучко зазначати кількість очікуваних повторень символів. Наприклад, в цьому випадку ми очікуємо, що символ повторюється рівно три рази. А в цьому випадку ми очікуємо побачити символ три рази і більше. Також ми можемо вказати і праву межу. В цьому випадку ми очікуємо побачити символ від трьох до п'яти разів. Ми ще довго могли б балакати про регулярні вирази, адже вони приховують ще багато різних фішок. Та давайте подивимось, яким чином ми могли би взаємодіяти з регулярними виразами безпосередньо у вашій Python-програмі. Розглянемо приклад, коли у нас є ось такий шматок H T M L сторінки, і нам потрібно знайти в цій сторінці усі посилання на картинки. Робота з регулярними виразами у Python здійснюється через модуль re, тож нам його потрібно імпортувати. Далі ми можемо подивитись, які методи цей модуль нам пропонує. Співпадіння з шаблоном, повне співпадіння, пошук першого входження, що відповідає шаблону, заміна, розбиття рядку по шаблону, пошук усіх входжень, які відповідають шаблону. Тож можна побачити, що важливим параметром в усіх цих методах є саме шаблон, вхідний рядок тексту і додаткові флаги.
Нехай це буде рядок, який починається з символів S R C дорівнює. Далі ми очікуємо значення у лапках. Нехай це буде необмежена кількість будь-яких символів. Для цього рядка зазначимо літерал R, щоб перетворити його на сирий рядок. Адже в Python є технічні символи, в регулярному виразі є технічні символи. Навіщо вам зайві конфлікти? Тож просто використовуйте літерал R для будь-якого регулярного виразу. Скористаємось методом search для того, щоб знайти значення, що відповідає наданому шаблону. Результатом роботи такого методу буде об'єкт match, який і містить знайдене значення. Також в ньому можна побачити позицію знайденого значення відповідно до рядку тексту, в якому відбувався пошук. Та ми бачимо щось дивне. Відповідно до цієї позиції ми знайшли дуже довгий рядок. Давайте отримаємо значення із об'єкту match. Це можна виконати за допомогою методу group. І ми бачимо, що ми знайшли трошки не те, що ми очікували. А це із-за того, що ми використали так званий жадібний шаблон. Ми вказали, що ми хотіли би знайти будь-яку кількість будь-яких символів. І подвійні лапки якраз також є будь-яким символом. Давайте зробимо менш жадібний шаблон, в якому вкажемо, що після лапок ми хотіли би знайти будь-який символ, але який не є лапками. Але знову ж таки будемо шукати необмежену кількість таких символів. Використаємо створений шаблон для пошуку. Тепер знайдена група дійсно відповідає нашим очікуванням. Подивимось значення всередині групи. Супер! Ми змогли знайти посилання у рядку, що відповідає нашому шаблонові. Якщо ми хотіли би знайти усі подібні посилання у тексті, нам потрібно скористатись методом findIter. Результатом цього методу буде ітератор, який містить усі входження, що відповідають очікуваному шаблонові. І таким чином ми можемо отримати усі посилання для усіх значень, звернувшись до методу group. Альтернативно, ми могли би використати метод findAll, який замість того, щоб надавати нам об'єкти match, надасть нам одразу безпосередньо знайдені значення. Та було б непогано, якщо ми могли би одразу виокремити посилання із знайдених значень. Спробуємо це зробити. У шаблоні за допомогою дужок ми можемо виокремити підшаблон або так звану підгрупу. І як тільки ми отримали об'єкт match, ми можемо звернутися до усіх його підгруп. І серед них буде якраз така, яку ми визначили у шаблоні. Дуже зручно.
Та якщо таких підгруп дуже багато, нам не дуже зручно звертатись до них по позиції. Та в Python є можливість визначити назву для групи. Для цього всередині групи потрібно зазначити символ знак питання, велику букву P і назву групи у кутових дужках. Далі, як тільки ми отримали групу, ми можемо звернутися як до основного значення за допомогою методу group, до усіх груп як до позиційних параметрів за допомогою методу groups. І разом з тим ми можемо скористатись методом groupDict, щоб побачити усі іменовані групи. Це дуже зручна фішка, але вона присутня саме в мові програмування Python. І таким чином ми можемо дуже легко і просто виокремлювати окремі частини шаблону із знайденого значення. Як ви бачите, регулярні вирази є дуже потужним інструментом для аналізу тексту і пошуку частин тексту відповідно до специфічного шаблону. Та разом з тим він потребує певного часу на освоєння. Якщо ви хотіли би побачити більш практичний приклад використання регулярних виразів, пропоную подивитись окреме відео на цьому каналі. А на сьогодні це все. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Це неабияк мотивує. Також ви можете підтримати канал на Patreon. І зустрінемось у наступних відео.